Щоденна реальність бригади КП Дніпроводоканалу продовжує дивувати та навіть шокувати. Адже комунальники під час прочистки мереж доводиться діставати звідти речі, які за здоровою логікою там не повинно бути.
Кожного дня до нас поступають замовлення по засміченню каналізаційної мережі. Ми працюємо, спасаємо город від засмічень. На даний момент ми зараз знаходимося на вулиці Лесі Українки, 19. Тут засмічення було. Хлопці прочистили. На жаль, достали тряпки, жирові відкладення. Ну, я думаю, що в дальнішому буде працювати все добре на цій мережі.
За багаторічним досвідом роботи бригади бачили чимало незвичних знахідок.
Ну, всіх людей, якщо зібрати біля кожного будинку, кожен скаже, що я нічого не бросаю, а на самому ділі то витягуємо і строїтельне сміття, і побутові речі, і навіть було таке, що і світера, і одіяла, і дитячі іграшки. Ну, на моїй пам'яті багато чого було, і пальто витягували.
Лише на правобережжі Дніпра щодня працює 6 аварійних бригад, які обслуговують дворові, зовнішні та центральні каналізаційні мережі. За день вони виїжджають від 15 до 50 викликів. Каналізація – це не смітник. Відповідальність кожного містянина може допомогти зменшити кількість аварій та полегшити роботу комунальних служб. Якщо знаєте таких, хто ігнорує ці правила, не забудьте нагадати їм про наслідки.